Грибки, бювет, сходи, весна, торговий центр. А дивіться, гарна панорамочка у нас. Спустимось трошки донизу, заглянемо в центр, зробимо невеличке коло, прогуляємось. От продаж.
Давайте трохи ускоряйтеся, бо ще запізнимося.
Продаж картин ведеться біля кафе. А, стає якось більш-менш порожньо. Ще кілька хвилин тому здавалось би, що в центрі багато людей, а зараз вже не так багато. Сосна чорна і порожній припорожній центр Трускавця. Денна пора,
Добре? Ні, бо я просто мені не за басейну, а що мені люди на масаж.
гарна погода. Абсолютно нікого не видно. Ну, давайте перейдемо з напрямку до бювету. І звідти підемо в парк. Подивимося ще анонси концертів, які будуть найближчим часом. Ну, я хочу сказати, найближчим часом, то так наприкінці лютого. <laughs> Зовсім найближчим часом концертів ніяких не буде. Зовсім небагато снігу залишилось в центрі Трускавця. Найбільш завжди гарно себе почувають тут голуби. Торговий центр сьогодні не будується. Але я думаю, так, кілька років його добудують. За кілька років його мають добудувати.
А, голуби. <laughs> Голуби і бювет.
Давай Машу сюда. Машенька, на меня смотри.
Весна, сходи. Що ми тут бачимо? Нічна зміна. Свінгери. Тенор з Бельканто. І от 28 лютого Олексій Буднік, Лена Дарк. А 24 лютого Божинська Грицькан. От часто питають, а яка відстань від бювету до залізничного вокзалу? Я завжди всім казав кілометр. Ну, але нам пишуть, що тут кілометр і 100 метрів. Ну, мабуть, що так. Будемо знати, що на 100 метрів довше. <laughs> Знаєте, в тому анекдоті, а скільки до того села? Все життя було 2 кілометри, але прийшла радянська влада, переміряли, наміряли 3 кілометри. Радянська влада закінчилась, собі пішла, а ми мусимо зайвий кілометр досі ходити. Так само тут про бювет і вокзал. Тепер треба зайвих 100 метрів ходити після того, як ми дізналися, що відстань кілометр 100 метрів, а не кілометр. Кришталевий палац. Едвард. 14:06. А, до речі, якщо ви подивитесь відео, я добре пам'ятаю 19 лютого 2021 року. 2022 року, вибачте, трохи тому. Та ви що, та стільки багато людей в Трускавці було. В той час вже було дуже багато людей в Трускавці, я вже не кажу, скільки їх було 26 лютого чи 25-го, а навіть 19 лютого. Я пам'ятаю, Трускавець заповнений, аномально заповнений як для кінця лютого.
До речі, кому цікаво, це так. Рідко, коли згадую цю тему, у нас є відео першого дня війни, який вигляд мав Трускавець. Першого дня повномасштабного вторгнення, так, уточнимо 24, 25, 26 лютого і так далі. Ми щодня в 22-му році викладали відео. Кому цікаво, ну, в першу чергу, не так для емоцій. Я розумію, це історія. Кому цікаво побачити, можна ці відео у нас на каналі знайти і подивитися. Парк. В парку гарно, затишно. Незважаючи на те, що сьогодні ще морозно. Але відчувається, що скоро прийде весна. Сонце вище. Пташки співають. Сніг, от було більше снігу, сніг тане потрошки. Потічок, до речі, бачите, досі трошки замерзлий. Я вже казав, що я дуже давно не пригадую, щоб цей потічок замерзав. Щоб було настільки холодно. Зазвичай він не замерзав навіть при сильних морозах. Ворони купаються. І далі Броніслава. На горі це кришталевий.